Анатолій Корнійчук пропрацював на Рівненській АЕС близько сорока років. Свій трудовий шлях розпочав у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому.
Після розмови з директором Коровкіним, значить, я був прийнятий на роботу інженером виробничо-технічного відділу на той час Західноукраїнської атомної електростанції.
Табельний номер Анатолія Григоровича був тринадцять, тобто саме стільки було працівників на підприємстві, коли він працевлаштувався. Невеликим дружнім колективом розпочинали грандіозну роботу зі спорудження Рівненської АЕС та міста енергетиків.
Це сімдесят п'ятий, сімдесят шостий рік. Піски були страшні. Тут, де лікарня, все було розрито, прокладали комунікації, це теплові комунікації, водопровід, каналізація. От, і траншеї були дуже глибокі, пісок підняли доверху, були страшні вітри. Другий раз так приходиш, фірточка відкрита, дивишся на постіль, все в піску. Береш все, витріпаєш, миєш, драєш. Отак ми і жили.
Уже наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року почали готувати до здачі перші житлові будинки, згодом гуртожиток, спортзал, школу.
Пішло, пішло, поїхало, будівництво. Я в основному <clears throat> курірував будівельну базу всю. На той час такі відповідальні були об'єкти, як бетонний завод, асфальтний завод, автомобільне підприємство управління будівництва, участок малої механізації, участок е, південтеплоенергомонтажа, електроюжмонтаж. Ну і це все робилось для того, щоб потім по нормальній схемі можна було монтувати обладнання, щоб було де його зберігати.
Анатолій Корнійчук доклав зусиль до написання літопису Рівненської АЕС. Зокрема, спільно з колегами вони випустили перший буклет про історію будівництва станції.
Працює на атомній станції менша, на Хмельницькій, зять працює теж на...
Розповідає, за роки роботи на підприємстві довелось працювати за різними напрямами.
Запропонували мені перейти в хімцех, курірувати е, спецкорпус номер два, двадцять сьома тридцять перша вісь, де е, робились е, вузол бітумування для захоронення твердих радіоактивних відходів е, змішуванням з бітумом і е, захоронення їх.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Анатолій Григорович очолював будівництво навчально-тренувального центру. Пригадує масштабну та відповідальну роботу з встановлення повномасштабного тренажеру В В Р тисяча. У той час фахівців необхідної кваліфікації в Україні практично не було, тому довелось докласти чимало зусиль, аби монтаж провели професіонали. Паралельно зі спорудженням будівлі Ен Те Це облаштовували територію, впорядковували її.
Мені дуже приємно бачити свої плоди які я все-таки, <clears throat> можна сказати, за двадцять два неповних роки вклав в навчально-тренувальний центр. Зараз займаюсь домом. Внуки приїздять, дуже люблять з дідом бавитись. Кожний рік беру діда з собою і їздимо кататись на лижах. Люблю гори, дуже люблю Карпати і люблю подорожувати. От таке життя. Зараз на пенсії стараємося не старіти.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».